Майже 20 тисяч виборців саме стільки планують опитати під час національного екзитполу у день виборів. Дослідження проводитимуть три компанії: Центр Разумкова, Київський міжнародний інститут соціології та Фонд демократичні ініціативи. На кожній дільниці працюватимуть по два інтерв'юери. Виборцям пропонуватимуть анонімно заповнити анкету. Результати оприлюднять одразу після закриття дільниць. Це будуть дані як по всій Україні, так і у розрізі чотирьох регіонів – західному, центральному, південному і східному. На скількох дільницях на сході України вдасться провести опитування, прогнозувати навіть не беруться.
Коли ми узнали про вибори, вони вже були готові. Проведення екзитполу в Луганській і Донецькій областях, да, там буде проводитися екзитпол, там, де це можливо, і там, де будуть відбуватися вибори. Але при цьому, звичайно, нам важкувато буде враховувати, скажімо так, вагу цих областей в загальноукраїнській вибірці. Ще не дуже зрозуміло, де саме в цих областях, власне, вибори будуть проводитися.